В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Уночі російські війська атакували ракетою Межиріцьку громаду Павлоградського району. Пошкоджено 4 багатоповерхівки та 6 автомобілів. Також під обстріл потрапила Петропавлівська громада на Синельниківщині. Пошкоджено 14 приватних будинків і легковик. По Слов'янській та Межівській громадах ворог бив дронами. Ціллю стали сільськогосподарські підприємства. Внаслідок влучань спалахнули пожежі. На Нікопольщині противник застосував безпілотники та артилерію. Постраждали Нікополі, Марганецька громада. Зруйновано приватний будинок і господарські споруди. Попри масштаби атак, обійшлося без загиблих і поранених. І, як повідомляє обласна військова адміністрація, через ворожий артобстріл Покровської громади, що на Нікопольщині, загинула людина. Снаряд влучив по присадибній ділянці. Він обірвав життя 72-річного чоловіка. Нову підозру у державній зраді отримав чинний народний депутат України, який з листопада 2024 року перебуває під вартою за державну зраду. Встановлено, що парламентар працював на країну-агресорку не лише до, але й після повномасштабного вторгнення. Так, після 24 лютого 2022 року нардеп масово поширював фейки кремлівської пропаганди, в яких закликав українців скласти зброю перед ворогом. Незалежна експертиза підтвердила факти злочинних дій. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. 15-річний Тимофій Потеряйло – волонтер і парамедик. У свої 13 він урятував першу людину після ракетного удару, а з того часу взяв участь у понад 30 рятувальних операціях. Його називають «малим», хоча він вже має власний позивний, а днями юнак отримав нагороду «Майбутнє України» з рук президента України. Як війна змінила життя Тимофія та чому він досі пам'ятає час 4:58? Дивіться у сюжеті о 18:00.
Тоді ми бачимо, бабуся стоїть на другому поверсі і каже, можемо допомогти. Тоді вона не сказала, що саме, ми все одно побігли. У бабусі було 3 відкритих поранення. На щастя, було не заціплено артерію, було просто відкрите. Кровотечі великої не було. Тоді ми одразу наклали турнікет, записали час, я його запам'ятав на все своє життя. Це 4 ранку 58 хвилин.
Тепліша оселя та менша платіжка. Дніпро продовжує термомодернізацію житлових будинків, щоб зробити їх енергоощадними та знизити для містян суми сплати за опалення. Загалом цьогоріч утеплять ще 24 багатоповерхівки, як комунальної власності, так і ОСББ та ЖБК. Нині роботи тривають у різних районах міста. Завдяки комплексному утепленню будинки, середній вік яких від 40 до понад 60 років, можуть не лише краще зберігати тепло взимку, а й менше нагріватися у літню спеку. Термомодернізація також суттєво покращує і зовнішній вигляд будівель.
Ми попали під утеплення одним із перших під'їздів, відкіля починалось утеплення. І зиму ми вже пережили разом з утепленням. Да, і у всіх квартирах всі люди кажуть, що стало на 5-7 градусів тепліше. Ну, саме головне, що почувствували це по платіжках. Що якщо до цього платили і 2 тисячі, і 1600, то в цьому році більше, ніж 1200 в нас не було ні в одній квартирі. Всі дуже задоволені.
Ми на цей ремонт чекали, сподівалися. І як нам сказали, що його будуть робити, ми аж не вірили, що це нарешті цей час настав. Ми дуже вдячні, дуже вдячні міській владі.
Це конче потрібно людям, і з людьми спілкувався, і всі це просять, тому що окрім, безумовно, економії газу, економії енергоносіїв, це, по-перше, дозволяє людям менше платити, і вони бачать це на власній кишені. По-друге, це більш комфортне проживання, і всі люди це підтверджують, особливо люди з перших та останніх поверхів.
Дніпро продовжує боротьбу із сірими перевізниками сміття. Чергове порушення сталося на вулиці Криворізькій. Тут за годину інспекція з благоустрою спіймала на гарячому непорядних містян, які скидали будівельний мотлох у баки для побутових відходів. Все це відбувалось на тлі неодноразових попереджень від Дніпровської міської ради щодо адміністративної відповідальності.
Ці баки предназначені для твердого побутового відходу, а саме це ті відходи, які в процесі життєдіяльності людини. Сміття будівельного призначення, да, від поточного ремонту потрібно утилізовувати на спеціальних майданчиках або викликати відповідного перевізника, який займається утилізацією і вивозом будівельного сміття на спеціальні відведені майданчики або полігони.
Троє чоловіків побили сімейне подружжя у Павлограді. Злочин стався ввечері 6 червня на вулиці Зарічній. Між трьома чоловіками та подружньою парою виникла словесна перепалка через порушення правил благоустрою. В ході конфлікту чоловіки 21, 22 та 41 року застосували фізичну силу. Руками й ногами били 54-річного чоловіка та 52-річну жінку. Потерпілих направили до лікарні. Нападникам повідомили про підозру. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Куди звертатись по допомогу? Подайте повідомлення через застосунок або портал Дія.